На цій майже столітній світлині ви бачите миловидну молоду українку зі села Волосате із Західної Бойківщини, яку сфотографували збоку. І справді, той фотограф, що її знимкував, як видно добре, знав свою справу. Саме у такому ракурсі ота загадкова незнайомка заворожує своєю поставою. Фото зроблене у 1936 році. Ця дівчина одягнута у вишиванку із доволі скромною вставкою вгорі рукава, а під шиєю має маленький комірець-стієчку, який теж прикрашений вишитим декором. Але особливо цікавим видається отой малозрозумілий її головний убір, справжню назву якого я не знаю, щось типу чепця з двома розкішними широкими стрічками, які звисають ззаду поміж двома її косами. Звідки з'явився отой незвичний головний убір у тій далекій гірській українській стороні? І це не єдиний дивний, як на наш сучасний погляд, звичай у тому селі. Судіть самі. Ще напередодні Другої світової війни у тому селі Волосате чоловіки зумисно відпускали собі довге волосся, яке змащували оливою і заплітали у дві косички. А коли хтось із тих чоловіків помирав, то тоді його клали на сани, причому незважаючи на пору року, а далі припрягали до тих саней волів і вже так везли на цвинтар. Ви гадаєте, що на тому і все? Як би ж то. Під час польського геноциду українців в тій місцевості у 1944-1947 роках, які проводила Польща, оте все село Волосате у колишньому Ліському повіті було повністю виселене, а усі хати мешканців та саму церкву у Волосатім поляки тоді знищили. Нині на тому місці, де колись було село Волосате, хащі і тернина, між якими навесні ще можна розгледіти рештки підмурівку колишньої церкви, а неподалік кільканадцять порослих бур'яном надгробків із похиленими хрестами. Отак зникав український світ на окупованій польською владою Західній Бойківщини.